Доброго ранку, діти! Вітаю вас на музичному занятті. Діти, давайте розігріємо наші голосочки, щоб далі ми могли гарно співати. Співанка «Я крокую вгору, я крокую вниз». Послухайте. Я крокую вгору, я крокую вниз. Повторимо ще раз. Тепер спробуємо заспівати разом зі мною. Повторюйте, дітки. Я крокую вгору. Скажіть, я крокую вгору. Я крокую вниз. Співаємо. Я крокую вгору. Я крокую вниз. Тепер на одну сходинку вище. Я крокую вгору, я крокую вниз. Розігріються голосочки наші. Я крокую вгору, я крокую вниз. Тепер ще вище. Я крокую вгору, я крокую вниз. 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 Можна ще нижче. Я крокую вгору, я крокую вниз. Молодці. Діти, зараз згадаємо пісню, яку ми вчимо, що нам осінь принесе. Повторимо слова. Що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе? Яблука рум'яні, пахучий мед. Яблука рум'яні, пахучий мед. Що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе? Овочів різних нам принесе. Овочів різних нам принесе. Вивчимо третій куплет. Що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе? Хлібця золотого на цілий рік. Повторіть. Хлібця золотого на цілий рік. Приготувались? Разом зі мною співаємо. Що нам осінь принесе?
Що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе? Яблука рум'яні, пахучий мед, яблука рум'яні, пахучий мед. Що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе? Овочів різних нам принесе, овочів різних нам принесе. Що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе? Хлібця золотого на цілий рік, хлібця золотого на цілий рік. Дітки, які ви молодці! Дякую вам за активну роботу та в мене завдання до вас вивчити слова третього куплету. Наступний раз будемо співати пісню та ознайомимось з осіннім таночком. А зараз кажу вам до побачення, до нової зустрічі!